Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням повернення квартир, яких відібрали банки, колектора, фінансові компанії, фізичні особи, які скористувались ситуацією з фондом гарантування вкладів, за які, я думаю, що врешті-решт намагаються вони уникнути відповідальності. Но я думаю, що починаючи від Гонтарєва, Ворушиліна, всіх тих, хто приймав участь в грабуванні українських банків, за допомогою наших іноземних партнерів, вони всі понесуть покарання. Ну це окрема ситуація. Зараз у нас мова саме, яким чином повернути свої квартири, які були незаконно відібрані. При цьому це можливо буде зробити не тільки е, тим особам, які мали валютні кредити, на яких розповсюджується мораторій, а й тим особам, які мали гривневі кредити або підписали відповідні додаткові угоди, які позбавили їх права користуватися цим мораторієм. Поки ви дивитесь відео, обов'язково підпишіться на цей YouTube, де ви бачите, обов'язково підпишіться на TikTok, де ви бачите, підпишіться на телеграм-канал, саме там я дам посилання на це рішення, про яке я вам зараз буду розповідати, це рішення Великої Палати. В YouTube посилання на телеграм-канал буде під відео, в TikTok в шапці каналу. Ну і, звичайно, буду вам вдячний у разі поширення цього відео, вподобайок, коментарів, для того, щоб люди знали про свої права і як їх захистити. Ця ситуація вже склалась з зверненням стягнення на іпотечне майно. Вона досить давно, давно стала, є відповідні рішення ще, мабуть, і Верховного суду України. Ну, те, що Вищого спеціалізованого суду з цивільних та кримінальних справ, так це точно. Верховний суд України, мені здається, теж було. Мова йде про незаконність продажу кредитів фізичним особам. Хоча тут Велика Палата, з огляду на свої попередні рішення, вони так обмовились, що це не стосується тих кредитів, які були продані відразу, відразу, звертаю увагу, відразу від проблемних банків. Тобто, якщо банк був проблемним, це ліквідований банк, він був проданий на фізичну особу, цей кредит, це можливо. Однак подальша перепродажа цього кредиту неможлива. Мова йде про те, що фізична особа не має права видавати кредити. Це мають право робити виключно спеціалізовані фінансові або банківські, або небанківські фінансові установи, які видають кредити, отримують ліцензії, контролюються, ніби контролюються Національним банком, тому що ми бачимо, що ця вакханалія з споживчими кредитами, вона ніколи не закінчиться, поки не повернути попередню редакцію закону, прибрати той закон про споживче кредитування, просто викинути і повернути попередню редакцію закону про захист прав споживачів. А також, я думаю, відібрати у цього мегарегулятора Нацбанка, все ж таки створити окремий регулятор, який буде контролювати діяльність оцих фінансових установ небанківських. Ну, це окрема ситуація. І так, до чого прийшла Велика Палата? Посилання, нагадаю, буде у мене в телеграм-каналі на це рішення. Що продаж боргів фізичним особам, окрім, от, як я зазначив, продаж від банків, заборонено. З огляду на це, фактично, Переоформлення такими фізичними особами, подальший перепродаж, звернення в будь-який спосіб на предмет іпотеки, тобто переоформлення цього майна, цієї квартири, нерухомості, там може бути земельних ділянок, може бути будинки, воно є незаконним. І ви маєте право звернутися з відповідним позовом про витребування таких осіб своїх квартир, земельних ділянок, нерухомості, безпосередньо будинків з незаконного володіння. І таким чином ви можете повернути собі свою власність. Тобто, ще раз, продаж кредитів фізичним особам, валютних, гривневих, які були укладали саме кредитів, не позики, я маю на увазі, а кредитів, він є незаконним. І відповідне звернення стягнення на предмети іпотеки також є незаконним за такими проданими вже фізичним особам кредитами, не дивлячись на те, що вони можуть перепродати, там, внести в статутний капітал, все це є нікчемним в подальшому. Тобто вам потрібно звертатись з позовом про повернення цього майна з незаконного володіння. У разі, якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо повернути ваше майно і все ж таки допоможемо, я думаю, як показує досвід, домовитись з вашими, так мовити, кредиторами про те, яким чином максимально близько до тієї суми, яку вони викупили, а може навіть і нижче, викупити свій борг вже у них. Тому звертайтесь і в будь-якому разі віримо в перемогу З С У, допомагаємо З С У. Не забувайте поширювати це відео, не забувайте ділитись в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права. Віримо в З С У, віримо в перемогу. Слава Україні! Слава нашим З С У! До зустрічі!